Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Насправді не тільки Москви. Нам потрібно ліквідувати іще багато чого іншого, окрім Москви. І про ті всесвітньо історичні завдання, які стоять перед українським народом, ми будемо говорити трошки згодом обов'язково. Зараз два слова про бої біля Торецьку. Я не хочу говорити всього, що знаю, що там відбувається, тому що іще не час про це говорити. Те, що там відбувається, це натиск московитів. Ви знаєте, там дуже важка ситуація, там дуже важкі бої. Ситуація для нас важка, і це має певний об'єктивний характер і певні суб'єктивні причини. Найгірше те, що в усій цій ситуації біля Торецька московити, можливо, вперше зуміли в цій війні виявити тактичну вибагливість. Проявляти оцю тактичну вибагливість московити мають можливість, тому що у них є вільні резерви і тому що зброї у них більше, ніж у нас. У них більше зброї, тому що наші західні партнери є млявими, жалюгідними, боязливими потворами. Звісно, не нам їм це закидати, адже, на жаль, багато українців є точно такими самими. Але в цілому на рівні народу ми можемо пишатися зараз своєю нацією, попри всі ексцеси, недоліки і попри всю нашу бюрократію і організаційну неспроможність. Нація, дух нації все-таки витягує всіх нас, а дух їхніх націй, здається, вже повністю вичерпався. Це прикро, тому що тилом для наших Збройних сил є не Поділля, не Галичина, не Волинь, не Буковина, не Закарпаття. Тилом для наших Збройних сил є вся Європа. А отже, ми маємо підбадьорити цей тил. Ми повинні примусити цей тил працювати. Його треба повністю переформувати, цей самий тил, цю саму Європу. Ви скажете, що це якесь мрійництво, що куди нам, сірим і убогим, замислюватися за таке, а я скажу вам, що без цього ми не виживемо. А позаяк ми обов'язково виживемо, то нам доведеться це зробити. Якщо нам доведеться це зробити, значить це можливо зробити в принципі для нас. В історії повно прикладів, коли маленькі спільноти людей перетворювали цілі континенти. Це наша доля найближча. Звісно, для цього потрібно мати багато духовитості і вірити в Святого Духа.
Це я натякаю на те, що в неділю о десятій годині вам варто прийти на Євгена Чикаленка, чотирнадцять, де буде братська літургія. І там я буду виголошувати натхненну проповідь, і, власне кажучи, там все це і вариться. Все вариться там під час літургії, тому що і все братство, і батальйон, і вся войовнича церква – це те, що накопичується навколо братської літургії. Це сьогодні містичне осереддя, і в цьому сьогодні спасіння. Те, що відбувається сьогодні біля Торецька, це події всесвітнього історичного значення, як і все, що відбувається нині в Україні. І ті події всесвітнього історичного значення корелюють з усім історичним процесом, з усіма великими історичними подіями, які були до цього часу. Зазвичай ми нехтуємо таким поглядом, а дарма, тому що ми повинні усвідомлювати всю глибину того, що відбувається, весь масштаб подій, дивитися в тому числі і зверху, не тільки зсередини. Коли ми дивимося на процеси зсередини, з кишківника, ми впадаємо в депресію. Коли ми дивимося ззовні і трохи зверху, ми бачимо, що навколо цього кишківника сформована чудова, красива дівчина, наприклад, у якої є майбутнє і яка згодом може народити героя. Дивіться, Путін на саміті ШОС в Казахстані серед азіатів. Він один серед азіатів, не найбільш могутній, але там він у себе вдома на цьому ШОС. До нього приїхав Орбан. Угорці – це така азіатсько-європейська суміш, і в угорському народі є суттєва європейська компонента, але вона маленька. Суттєва вона тому, що культурна. Оце, окрім Бограча, в їхній культурі це європейське, яке, на жаль, на них не сильно впливають. І окрім оцих от чудових угорців, які є витонченими європейськими інтелектуалами, вони протистоять великій оцій угорській більшості Орбана. Угри – це степовий народ, який прийшов на територію нинішньої Угорщини із Приазов'я, можливо, цих от земель між Азовським і Каспійським морем, і це був народ найбільш комплементарний до хазарів. Хазари карали багато тих народів, які входили в хазарський каганат. У них, наприклад, з булгарами були дуже важкі стосунки, але з угорцями ніколи ніяких проблем не виникало. Хазари – це попередники монголів.
Краще казати моголів. Професор Тіщенко, на жаль, уже нині покійний, каже, що монголи – це, можливо, по-монгольськи, по-московицьки, але українці мають казати моголи, це більш правильно. Ми протистоїмо зараз не Путіну, ми протистоїмо моголам. Московія – це один з московських улусів і виросла, власне, з імперії моголів. Власне, Індія. Зараз Моді їде до Путіна так само, що там їм ловити Моді у Путіна, але тим не менше він до нього їде, його тягне туди. Індія – це імперія великих моголів свого часу, де найсильніший компонент, до речі, був персидський, що дуже цікаво. І найближчим союзником Путіна зараз є Іран. Китай входив в Могольську імперію свого часу. І от якщо ми візьмемо оцих от моголів в їхній історичній тяглості, то ми побачимо, що оце протистояння їм у нас досі триває. От від битви на Синіх водах і по нинішній день, і до битви під Торецьком все це триває. Навіть не від битви на Синіх водах, від битви на Калці. Ця битва відбувалася там, неподалік Торецька. Це те, що під Торецьком, це продовження битви на Калці. Нічого не припинялося. Хіба що були невеличкі перерви на деякий час, але м'ясорубка там тривала завжди. Війни, орди, голодомори, репресії, переселення, винищення – це те, що притаманне цій території. Ми там зараз ведемо війну. Але тут два слова треба сказати за імперіалізм. Європейський імперіалізм, взагалі західний імперіалізм корпоративний, це бізнесовий імперіалізм. Голландська Ост-Індійська компанія, англійська Ост-Індійська компанія, французька індійська компанія, інші компанії, які мали привілеї від своїх урядів, здійснювали колоніальні завоювання. Ми часто чомусь порівнюємо Сполучені Штати з Римом. Сполучені Штати – це Рим нашої доби, Римська імперія. Європа – це як Греція римської доби. Але насправді це не так. Сполучені Штати – це швидше Генуя, це держава-корпорація. Генуя була держава-корпорація. Коли всім цим європейцям здалося, що колонії на найближчий квартал – це нерентабельно, вони їх всі і віддали. Корпораціям непритаманно замислюватися на десятиліття наперед. Вони хочуть уникнути збитків прямо зараз, не розуміючи, що в такому випадку Вони збанкрутують в перспективі історії. Саме тому європейський колоніалізм здійснювався через океани, а азіатський імперіалізм в усіх своїх проявах здійснювався по суші, оподаткувати наступне село. Наприклад, Московія – це держава-бюрократія, це самодостатня бюрократія, вона не приносить користі, вона приносить шкоду всім, кого вона визискує і оподатковує. Це як ракова клітина. Всі клітини так чи інакше працюють на організм в цілому, здорові клітини. Але ракова клітина працює виключно на себе. І ракова клітина, вона сильніша за здорові клітини. Вона швидше пускає метастази, вона зрештою зжирає організм. І саме тому Московія – це завжди була нестабільна система. Вона вичерпувала і зжирала себе, але тим не менше система ефективна, як ракова клітина, ефективніша за клітину здорову. Те саме Китай. Китай. Підйом, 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 багатство, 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 потім бабах, п'ятсот років громадянської війни. Насправді це не громадянська війна, це смута, це та криза, яка трапляється внаслідок того, що ракова клітина вбила організм. Те, що зараз відбувається, це азіатські ракові клітини на території України протистоять європейським, американським фармацевтичним компаніям. Але фармацевтичні компанії не зацікавлені в тому, щоб вбити рак. Вони зацікавлені в тому, щоб клієнт вічно лікувався. Звісно, окрім корпоративного і бюрократичного імперіалізму, існує іще і етнічний імперіалізм. Якийсь народ може почати розмножуватися і захоплювати територію, витісняти інші народи або стрімко асимілювати інші народи. Араби, наприклад, ханці. Намагалися це робити московити, але завжди не вдало. Адже е, русський чоловік з'явився як совєтський чоловік. До цього його не було, його так і не вдалося сконструювати. Тобто там так і не вдалося розпочати етнічну історію. От певною мірою вона почалася лише в двадцятих-тридцятих роках, і те не так, щоб дуже вдало. Найближчі тридцять років у них там буде відбуватися етнічна заміна. Тобто не русські люди будуть домінувати, будуть домінувати більш питомі азіати. Але це нічого не змінить. Бюрократичній раковій клітині все одно кого визискувати. Зараз проти українців з задоволенням воюють не тільки етнічні ванюшки, воюють буряти, воюють дагестанці, воюють татари, воюють башкіри, воюють представники тих народів, які жорстоко пригнічені московитами.
московицькою бюрократією. Але московицькій бюрократії все одно, коли в Московії не залишиться жодного ванюшки, а всі будуть махмуди, сутність цієї огідної машини залишиться рівно такою самою, як і зараз. Все, що є нині Україна, наші предки захопили через розмноження і завоювання. Були часи, коли українці дуже добре плодилися, і так було аж до початку двадцятого століття. Від двох мільйонів наприкінці сімнадцятого століття вважається, що тоді залишилося в живих десь два мільйони українців, до приблизно шістдесяти мільйонів на початку двадцятого століття. Багато дослідників кажуть, що приблизно така кількість українців була. Тобто в тридцять разів за двісті років, це при тодішній дитячій смертності і відсутності медицини. Це непогані показчики. Якщо у нас бодай якоюсь мірою знову почне відроджуватися етнос, то нам все одно, скільки торецьків ми програємо. Ми все одно загребемо те, що нам належить, а нам належить все до Каспійського моря. І ще два слова про держави і корпорації. Нашим західним партнерам добре вдається все, що корпорація. Рейнметал – це дуже ефективно, натомість німецька держава – це дуже погано. Італійське виробництво інтер'єрів і предметів розкошів – це дуже ефективно, це дуже високий рівень, натомість італійська держава – це дуже блідо. Зараз Міланський аеропорт назвали іменем Берлусконі. Я нагадаю, Берлусконі – це був такий шахрай і довгий час прем'єр-міністр Італії. В Мілані він зробив таку оборудку. Це була абсолютно корупційна схема. Він почав навколо аеропорту скуповувати землі для забудови їх престижними віллами. І всі над ним сміялися, що вважали, на які навколо аеропорту, де весь час заходять на посадку літаки, можуть бути престижні вілли. Але він, коли він все це скупив, то він витратився трошки грошей на те, щоб Євросоюз порекомендував, щоб ці от літаки заходили на цей аеропорт з іншого напрямку. І виявилося, що ті землі, які він скупив, уже над ними не пролітають з великим шумом оці міжнародні лайнери. Збагатився він в кілька разів в результаті цієї оборудки, абсолютно корупційної. Звісно, він проявив розумову і барижну вибагливість. Але іменем великого і знакового корупціонера італійська держава зараз нарікає Міланський аеропорт. Такі самі і міждержавні бюрократичні структури, огідна ООН або Міжнародний олімпійський комітет. От зараз наші протестують, що Міжнародний олімпійський комітет допустив якихось ванюшек, які підтримують війну, до участі в Олімпійських іграх. А хто є члени Міжнародного олімпійського комітету? Олена Ісинбаєва, Майор Збройних сил Російської Федерації, спортсменка, підтримує вбивство українців, служить в Збройних силах Ерефії. Татіщев, тенісіст, неодноразово публічно підтримував війну проти України, члени Міжнародного олімпійського комітету. І навіть святая святих, бюрократія Ватикану. Що робиться? Архієпіскоп Карло Марія Вігано відлучений від церкви. Це один з небагатьох архієпіскопів в католицькій церкві, в нинішній, які є справжніми борцями, борцями за віру. Він закликав папу полишити посаду. І він звинувачував папу в тому, що він підтримує кліматичне шахрайство, що він допомагав міжнародним корпораціям обманювати християн вакцинами проти ковіду, і в тому, що папа підтримує заселення Європи мусульманськими мігрантами і підтримує геїв. Тобто людину відлучили від церкви за те, що вона стояла на твердих християнських позиціях. Ми, звісно, направимо цьому архієпископу Карлу Марії Вігано запрошення долучитися до братства. Нам потрібні такі мужні, добре освічені і полум'яні серцем католики. І ви, браття, можете поцікавитися рекрутинговими телефонами в описі під відео, через які можна долучитися до батальйону братства або до цивільної структури братства. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.